Мої вітання, друзі! І ласкаво просимо до цієї особливої медитації, призначеної для зцілення вашої нервової системи та зняття панічних атак. Вона розроблена для того, щоб надати вам інструменти для внутрішнього зцілення, покращення розумового спокою та відновлення балансу в вашому житті. Знайдіть зручне і спокійне місце, де вам буде комфортно сидіти або лежати протягом наступних п'ятнадцяти хвилин. Вимкніть усі джерела перешкод та забезпечте себе комфортом. Для кращого сприйняття цієї медитації я раджу вам одягнути навушники. Розпочнемо наш процес зцілення, занурившись в стан глибокої релаксації. Закрийте очі та сконцентруйтесь на своєму диханні. Повільно вдихайте. Відчуйте, як повітря проникає в кожну клітину вашого тіла, наповнюючи вас життєвою енергією. З кожним видихом ви відпускаєте всю напругу, усі зайві думки та тривоги. Цей процес дихання, що нагадує прилив і відлив, поглинає вас, ніби ви плаваєте в тихій, спокійній воді. Відчуйте, як кожен м'яз, кожна клітинка вашого тіла поступово розслабляється. Ваше тіло стає важким, його наповнює тепло і відчуття комфорту. Ви відчуваєте, як розслаблення поширюється від верхівок ваших пальців ніг до шиї, від шиї до верхівки голови. Відчуйте, як напруга зникає з вашого тіла, як вона тане і розчиняється, залишаючи ваше тіло в стані глибокого релаксу і спокою. Ви відчуваєте, як ваша нервова система розслабляється, стає м'якою і гнучкою. Ваш розум стає тихим і спокійним, готовим до подорожі зцілення, яка на вас очікує.
Почнемо з кроку, який допоможе нам відкрити двері до Всесвіту. Відчувайте свою присутність тут і зараз. Ви – частина неосяжного, безкінечного Всесвіту, і ви маєте право просити його допомоги. Тепер уявіть, як ви просите квантові частинки Всесвіту, незліченні, потужні джерела енергії, спрямувати свою зцілюючу силу до вашого тіла, особливо до вашої нервової системи. Почуйте, як ви просите вголос або в своїй уяві з вірою в їхню здатність допомогти вам. З кожним вдихом ви відчуваєте, як ці мікроскопічні енергетичні частинки проникають у ваше тіло, рухаючись до кожної клітинки, кожного нейрона. Вони розсіюють світло всередині вас, запускаючи процеси відновлення і зміцнення. При кожному видиху ця квантова енергія розширюється у вашому тілі, діставаючись найтонших нервових волокон, найвіддаленіших клітин. Відчуйте, як ваша нервова система стає сильнішою, стабільнішою і здоровішою. Помічайте, як ваше тіло відповідає на це зцілення. Воно стає більш спокійним. Ви відчуваєте м'які вібрації, що резонують по всьому вашому тілу, синхронізуючи його з квантовою енергією Всесвіту. Ваші страхи, тривоги і панічні атаки поступово зникають, розчиняючись в потоці цієї енергії. Ви відчуваєте себе в безпеці, у захищеному просторі вашої власної свідомості. Занурюючись глибше у стан внутрішньої гармонії, ми відкриваємо силу наших глибинних думок, які в поєднанні з потужністю підсвідомості та квантовими частинками Всесвіту створюють міцний інструмент для самозцілення. Ці елементи сформували зараз афірмації, які ви будете повторювати у вашій підсвідомості та допоможуть вам звільнитись від тривоги, панічних атак та відновлять вашу нервову систему.
Я активно беру участь у своєму зціленні, і цей процес приносить мені радість.
Я активно беру участь у своєму зціленні, і цей процес приносить мені радість.
Я відпускаю всі обмеження, страхи та тривоги, панічні атаки, які тримаються в мені.
Я відпускаю всі обмеження, страхи та тривоги, панічні атаки, які тримаються в мені.
Я відчуваю глибокий внутрішній спокій і гармонію.
Я відчуваю глибокий внутрішній спокій і гармонію.
Мій розум та тіло знаходяться в рівновазі та синхронізуються.
Мій розум та тіло знаходяться в рівновазі та синхронізуються.
Я люблю та поважаю себе таким, яким я є.
Я люблю та поважаю себе таким, яким я є.
Я відчуваю, як моя нервова система стає сильнішою і здоровішою з кожним днем.
Я відчуваю, як моя нервова система стає сильнішою і здоровішою з кожним днем.
Моє тіло і розум є безмежним джерелом здоров'я та енергії.
Моє тіло і розум є безмежним джерелом здоров'я та енергії.
Я відчуваю, як моя життєва енергія посилюється, і я стаю більш впевненим і спокійним.
Я відчуваю, як моя життєва енергія посилюється, і я стаю більш впевненим і спокійним.
А зараз ми з вами зосередимося на візуалізації. Уявіть, що ваші страхи та тривоги, панічні атаки – це велика темна хмаринка, що плаває в просторах вашої підсвідомості. Вона є сукупністю вашого негативного досвіду, всіх страхів, тривог та панічних атак. Зараз ви бачите, як ця хмаринка починає рухатись. Вона плавно, але невпинно дрейфує від вас, прямуючи до горизонту вашої свідомості. Вона стає все меншою та меншою, аж доки не зникає за обрієм.
На її місце приходить ясне, тепле світло, наповнюючи вас відчуттям спокою та безпеки. Ви відчуваєте, як ваше тіло стає ще більш розслабленим, а ваш розум стає ще більш спокійним. Кожен ваш вдих наповнює вас світлом. Кожен видих відпускає останні залишки тривоги та страху. Ви відчуваєте глибокий спокій, що охоплює вас. Ви знаєте, що ви в безпеці. Зараз ви відпускаєте все, що вас бентежить, що приносить вам дискомфорт. Ви починаєте новий етап свого життя, вільний від страху та тривоги. Відпустіть всі старі образи, страхи, тривоги, панічні атаки, які більше не мають місця в вашому житті. Ви відпускаєте їх, дозволяючи їм плавно відпливати в далекий горизонт вашої свідомості. Зараз ви залишаєтесь тут, в цьому моменті, наповнені спокоєм, любов'ю та прийняттям своєї власної цінності. А зараз зверніть свою увагу до простору всередині вас. Відчуйте це місце, де ви знаходитесь тим, яким ви є. Це місце спокою, місце, де ви маєте справу тільки зі своїми почуттями, думками, спогадами. Ви відчуваєте своє власне буття, свою власну енергію. У цьому просторі ви починаєте відчувати глибоке прийняття себе самого. Ви відчуваєте свою власну цінність, свою власну важливість. Ви приймаєте себе з усіма вашими сильними сторонами і слабкостями, з усіма вашими успіхами і невдачами. Ви віддаєте собі визнання і повагу, на яку ви заслуговуєте.
Зараз ваша любов до себе починає рости. Ця любов наповнює кожну клітину вашого тіла, кожну думку у вашому розумі. Ви відчуваєте, як ви стаєте більш люблячим, більш співчутливим до себе. Це відчуття прийняття і любові до себе є потужною силою, що сприяє вашому внутрішньому зціленню. Ви відчуваєте, як ваша нервова система стає більш збалансованою, більш міцною. І на завершення цієї медитації давайте висловимо глибоку подяку Всесвіту, вдячність за цей момент спокою, за внутрішнє зцілення, яке ви відчули, і за квантову енергію, що допомагала вам у цьому процесі. Відчуйте, як ця подяка розливається у Всесвіт, повертаючись до вас у вигляді ще більшого світу і гармонії. Ви частина цього Всесвіту, і ви заслуговуєте на любов, мир і здоров'я. Дякуємо Всесвіту за цей момент спокою, гармонії і зцілення. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Друзі, щиро подяка вам, що пройшли цей шлях разом зі мною. Якщо вам сподобалась ця авторська медитація, на знак подяки нашому каналу поставте вподобайку та прокоментуйте це відео. Для нас це дуже важливо у просуванні україномовного контенту. З великою повагою та безмежною любов'ю, канал "Затишний Всесвіт Спокою".